Сьогодні ми детальніше розберемо літеру У в польській мові. В польській мові їх дві. Ось перша так виглядає. Її називають У з креско, тому що ось ця рисочка вверху – це креска. Також називають У кресковане або У замкненте, тобто закрите. Наступна літера У виглядає ось так. Її називають У отварте, тобто відкрите. Читаємо і перекладаємо слова. Пам'ятаємо при читанні, що в польській мові наголос в основному на передостанню голосну. Он – він, она – вона, оно – воно, окно – вікно, сок – сік, обок – поруч, огон – хвіст, ото – ось, цо – що. Наступний рядочок. Бук. Переклад бук – це таке дерево. Ту – тут, брук – бруківка, пукам – стукаю. Зверніть увагу, що у нас закінчення «м», тобто говориться про себе. Пукам – стукаю, єстем – є, я, читам – читаю, називам – ще. Тобто закінчення «ми» свідчить, що я говорю про себе. Наступне друга, наприклад, друга година, пуста, порожньо, брудна, брудно. І останній третій рядочок. Ктура, то котра, наприклад, година, або яка, гура – верх, цурка – дочка, пруба – це проба, взур – візерунок, муц – банка, скура – шкіра. Далі подивимося на запитання. Можна здогадатися, про що йдеться мова в цих запитаннях. Давайте спробуємо. Цо? Тобто що? Хто то? Хто це? Цо то? Що це? По цо? Для чого? Но то цо? І що? Хто то і до кого? Хто то і кому, до кого? Ідемо далі. Важливо запам'ятати, що в польській мові, подібно до англійської мови, коли ми говоримо про тварин, то запитуємо, що то є. Тобто, коли говоримо про людей, говоримо «хто то є», а тварини «що». Наприклад, «Co to jest?» То jest кура, куриця. Co to jest? То jest когут, петух. Co to jest? То jest buda psa, будка собаки. Собака – це пес, але буда пса. Продовжуємо читати і вивчати нові слова на сторінці 13. Хто то єст? Хто це є? То єст Куба, колега Дарка.
Це є Куба, колега Дарка. Зверніть увагу, що слово «то» перекладається як «це». Трішки складно запам'ятати, бо в українській мові «то» – це щось далі, так? А «це» – це близько щось. Навпаки, «то» означає «це» в польській мові. А то хто єст? А це хто є? То єст Ула. Це є Ула. Ona jest з Устки. Вона є з Устки. Устка – то місто. Устка – це місто. Хумань – то місто на Україні. Хумань – це місто в Україні. Далі то єст muzeum, а то єст obraz. Це є музей, а це є картина. Co jest w muzeum? Що є в музеї? В muzeum jest obraz. В музеї є картина. Усемка і труйка – то цифри. Вісімка і трійка – то цифри. Суйка – то птах. Сойка – це птах. Переходимо на сторінку 14. Кракув і Львов – то міста. Краків і Львів – це міста. Чи Кракув і Львов – то міста? Чи Краків і Львів – це міста? Так, то міста. Так, це міста. Далі переходимо до питань і відповідей. Co to jest? Що то є? Звертаємо увагу, що коли запитуємо про тварин, то вживаємо запитальне слово «що». Co to jest? Що то є? To jest bóbr. Це є бобер. Co to jest? To jest sól. Це є сіль. Co to jest? Що це є? To jest miód. Це є мед. Co to jest? To jest kółko. Це є коло. To jest wóz. І to jest wóz. Це є віз і це є віз. Продовжуємо на сторінці 15. Kto to jest? To jest Magda. Хто це є? Це є Магда. Kto to jest? To jest Kuba. Хто це є? Це є Куба. Kto to jest? To jest pan. Хто це є? Це є пан. Kto to jest? To jest pani. Хто це є? Це є пані. Далі самостійно пробуємо відповідати на запитання. Можемо вигадувати будь-які імена. Kto to jest? Хто це є? To jest Матеуш, наприклад. Kto to jest? Хто це є? To jest Марта. Це є Марта. Kto to jest? To jest Петр. Хто це є? Це є Петро. Kto to jest? To jest Агнешка. Хто це є? Це є Агнешка. Co to jest?
Що це є? Тобто вже не живі предмети. To jest mapa. Це є карта. To jest apteka. Це є аптека. To jest sad. Це є сад. Сторінка 16. Kto to jest? Co to jest? Хто це є і що це є? Тобто нам потрібно самостійно поставити запитання. To jest Tomek. Це людина, тому ставимо запитання Kto to jest? Хто це є? Це є Томек. To jest Оксана. Оксана – людина, тому ставимо запитання Kto to jest? Хто це є? Це є Оксана. To jest оса. Наголос на передостанню голосну. Оса – це комаха, а до комахи, до тварин ми ставимо запитання Co to jest? Що це є? To jest obraz. Це є картина. Co to jest? Що це є? Це є картина. To jest nos. Частина тіла. Co to jest? Що це є? Це є ніс. To jest okno. Це є вікно. Co to jest? Що це є? Це є вікно. Протягом цієї лекції ми познайомилися з багатьма новими польськими словами. Зараз спробуйте перевірити себе. Якщо під час перевірки ви допускаєте багато помилок, ще раз прослухайте лекцію і спробуйте знову. Як буде польською мовою картина? Образ. Як буде польською мовою вікно? Окно. Як буде польською мовою мед? Miód. Як буде польською мовою сіль? Sól. Як буде польською мовою коло? Kółko. Як буде польською мовою бобер? Bóbr. Як буде польською мовою місто? Miasto. Як буде польською мовою віз? Wóz. Як буде польською мовою карта? Mapa. Як буде польською мовою музей? Muzeum. Як буде польською мовою куриця? Kura. Як буде польською мовою петух? Kogut. Як буде польською мовою пес? Pies. Як буде польською мовою цифри? Cyfry. Як буде польською мовою пташка? Ptak.